І так, у нас тільки одна людина з аудиторії робила збір, і це дуже чудово, це по моєму плану йде, тому що моя головна мета – це залучити більше людей до того, щоб ви робили збори. І так, у мене до вас питання, чому ви раніше не робили збори? Скоріше за все, що був якийсь страх. До прикладу, страх, що ви не зберете ту суму, яку ви поставите. У кого був такий страх? По суті, у всіх, хто не робив збір. Давайте поговоримо про це. Є Стерненко, да? У нього аудиторія 2 мільйони людей. Є Надія Дорофеєва. Скільки у неї аудиторія? Теж приблизно 2 мільйони людей. Стерненко збирає набагато більше людей. Тоді питання, в чому може бути ваш страх, якщо у вас теж так само людей, як і у інших людей, ну, підписників, але, можливо, ви зберете менше, але це все одно більше, ніж нуль. І очевидно, що все, що більше, ніж нуль, це набагато краще. Тепер питання до аудиторії, до вас. У кого з вас є інші страхи, які ми можемо обговорити? Можливо, у когось є інші страхи щодо початку збору?
Що дуже багато зборів, є дуже багато людей, хто проводить збори, і чим я зможу заохотити людей для того, щоб донатити саме на мій збір, тому що майже всі друзі.
Угу. Так. І так, питання було те, що дуже велика конкуренція, є багато людей, хто робить зараз збори, що насправді дуже добре. Ми про це поговоримо пізніше. Ну, я буду розповідати про інструменти, як залучати більше донатів, по суті. Друге питання.
Що люди донатять і нема свого донатити. Ресурс спустошується.
Ресурс у вас чи ваших донаторів мається на увазі? У ваших донаторів спустошується ресурс. Ну, скажімо, чесно кажучи, в мене немає відповіді на це запитання, але, мабуть, це добре, тому що це означає, що інші проводять настільки багато зборів, що вони донатять максимум з того, що вони можуть. От, тому, по суті, це добре. Додам ще одну цитату одної нашої волонтерки, яка проводила нещодавно збір. Вона каже: чесно, у мене перед збором і в день збору завжди відчуття, як у мене день народження. Хоч і нервно, і чи збереться, але це такі класні завжди емоції. Хто робив уже збір, ви, мабуть, це відчуєте, що дійсно у вас таке відчуття, наче, ну, це не подарунки, звісно, але це підтвердження того, що ви є дійсно цінними для ваших друзів, що вони готові вас підтримати і закрити ваш збір. Тобто це як самоствердження в тому плані, що ви дійсно, до вас є довіра, по-перше, по-друге, вони хочуть вам допомогти і закрити ваш збір. Відповідно, через це і у цієї людини така емоція була. Як почати збір, як обрати збір? Є два варіанти. Почнемо з простішого, це почати дружній збір. Хто чув про дружній збір?
Це чудово. <laughs> Значить, є що розповісти. І так, концепція дружнього збору полягає в тому, що ви долучаєтесь до одного якогось великого масштабного збору, в якому є ціль, наприклад, 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч, яку самому дуже важко закрити. І ви долучаєтесь маленькою баночкою, яка є всього на 10 тисяч, наприклад. І таким чином, уявіть собі, у вас є 10 друзів, кожен з них взяв баночку по 10 тисяч, і у вас вже є 100 тисяч. І, як то кажуть, разом простіше і веселіше, і ви зберете цю ціль. І для цього навіть Монобанк створив інструмент, який дозволяє вам відкрити банку з головної банки, і кошти, які приходять на вашу міні-банку, одразу йдуть в банку вашої батьківської. От, тобто це прям дуже зручно. І другий варіант – це знайти запит самому або запитати у ваших друзів чи родичів, чи хто у вас стоїть на захисті батьківщини і служить в Збройних силах. І у вас є можливість для них допомогти і зробити, по суті, те саме. Тобто відкрити збір, попросити їх, щоб вони записали для вас відеозвернення, оскільки це підвищить довіру до вашого збору. Питання номер 2. Скільки часу треба робити збір? Простіше всього збирати збір до 3 днів. Як ви бачили, багато блогерів і фондів збирають масштабні збори там зазвичай десь за 3 дні. Так само і ми знайшли для себе таку золоту середину саме 3 дні, тому що після 3 днів вже набагато важче тримати фокус ваших людей. Також ті люди, які і так вас знають, задонатили вже 100% кошти. І, скоріш за все, після третього дня вже буде доволі важко залучати нових друзів. Тобто тільки репостами або проханнями друзів в direct messages, в повідомлення. Яку ціль ставити? Я завжди раджу почати з маленької цілі, тому що, як ви бачите, війна не закінчується, час зробити ще збори у вас буде. І тому я би радив почати з маленької цілі, наприклад, 5 тисяч, 10 тисяч. Після того, як ви зрозумієте, наскільки швидко ви можете закривати цю ціль, ви зможете підвищувати цю ціль. Де збирати? Більшість людей збирає в Інстаграмі, в моєму околі, але також популярні такі платформи, як Telegram, Facebook, Twitter. Ще один пункт, який є дуже важливим, який я помітив, що працює, особливо коли збір масштабний і дуже великий, це анонс. Наприклад, коли у мене був день народження, я зробив анонс про збір за тиждень до цього. І також я сказав, що я подвоїв всю суму, і таким чином мені почали навіть донатити до того, як настав день народження. Чому це важливо? Це тому, що у людей іноді є справи, да? Ну, банально. Вони протягом дня чи двох можуть не заходити в Інстаграм. І якщо вони побачать, що у вас збір завчасно, вони зможуть закинути вам відповідно завчасно.
Початок збору і як збирати. Я помітив, що дуже важливо подолати відмітку в 30-50% вашого збору в перший день. Чому? Як працює психологія донатів і психологія того, як люди заходять на вашу банку? Уявіть собі, ви заходите на банку вашого друга або подруги, і ви бачите на ній суму 1 тисяча, а ціль, наприклад, 100 тисяч. І ви бачите, що збір почався 2 чи 3 дні тому. Скоріше за все, я не хочу робити опитування, знову ж таки, щоб нікого не смущати, але скоріше за все ви не закинете, тому що ви бачите, що банка не рухається, і ви би хотіли, щоб ваші гроші, можливо, не дуже вмісне слово, але щоб вони працювали. Тобто ваша ціль, щоб ваші кошти пішли на допомогу якомога раніше. І зазвичай люди хотіли би, щоб долучалися вони до тих зборів, які є успішними. Тобто вони хочуть бути частиною успішного саме збору, який закриється вчасно, і гроші підуть працювати, ну, купувати і підуть на фронт, відповідно. Тому дуже важливо саме на початку збору дуже сильно пушити, щоб ви зібрали хоча б 30-50%, це от прям дуже важливо. Далі, відписувати та дякувати друзям прям real time. Чому це важливо? Вони бачать вашу залученість. Коли вони бачать вашу залученість, вони розуміють, що ви переживаєте. Переживаєте, що ваш збір, наприклад, або стоїть, або навпаки, ви дуже раді тому, що вас дуже швидко підтримують. Таким чином, вони хочуть вас підтримати емоційно і, відповідно, і донатом. Тому, якщо ви віддаєте цьому збору ваші емоції, ваші сили, люди це бачать. Ну і, звісно, це треба передавати через Інстаграм чи ту соцмережу, в якій ви проводите збір. Так, є питання?
А можна відслідкувати, хто донатить, щоб йому зразу відписати?
Так, в Монобанці є виписка. В цій виписці є список імен з прізвищами, тому да, ви можете подивитися і написати. Якщо людина донатить не з Монобанку, а з якогось іншого, вона може підписати, тоді ви знаєте, а так зазвичай, якщо з Монобанку, то там прізвище, ім'я є. Тобто одразу можна дізнатися. Далі я розповім про те, як можна підсилити ваш збір якимись розвагами. Один зі способів, який використовували на моєму минулому зборі, це розклад Таро. Один мій друг взяв таку смішну ставку, взяв у подруги своєї карти Таро і просто за кожен донат робив якийсь розклад. І у нього питали там, наприклад, коли Путін помре. Коротше, він просто по приколу діставав карти і розповідав якісь речі. І таким чином він свій збір міг пропушити. Інший приклад – це моя дівчина робила вірші, кожен донат від 500 гривень. І цей вірш був саме про цю людину. І ви не повірите, наскільки багато людей хотіли побачити вірш про себе. Це ну прям дуже працює. Ну навіть я сам, я знаю, що я донатив на ті збори, де казали, що я напишу про вас кілька хороших речей, якщо ви закинете мені там 100 гривень. Ну це прям 100% працює. На день народження дуже працюють такі методи, як запостити просто смішні відео та фото з вами, Оскільки, знову ж таки, я живу за кордоном, я намагаюся не освітлювати там взагалі своє життя в Інстаграмі. І те, що на свій день народження я робив пости і сторіси про себе там зі своїми фотографіями, це був прям унікальний контент, тому людям було цікаво донатити. Також можна використовувати меми. Меми можна придумувати самому або брати у когось. Що робити після збору? Ну тут доволі все просто. Дякувати всім. Я іноді після кожного збору проходжусь по виписці в банці і намагаюсь подякувати абсолютно кожній людині, хто мені задонатив, ну якщо я знаю цю людину. І на це може піти приблизно 40-50 хвилин. І це, можливо, здається занадто, але мені здавалося, що це прям дуже важливо, тому що ви показуєте свою персональну вдячність за те, що вони виділили також свій час, свої кошти на те, щоб підтримати саме ваш збір. Тому я їм зазвичай дуже вдячний, тому що саме через них я можу продовжувати волонтерити і надалі. Також можна зробити пост сторі, точніше, і де тегнути абсолютно всіх, хто вам або задонатив, або зробив репост вашого збору. Раніше я теж так робив. Дійшло до того, що Інстаграм почав не публікувати мої сторіси в директ-меседжах тих друзів, тому я перестав це робити, але по суті іноді було там 40-50 відміток людей, хто робив репости. Далі звітування. Звіти потрібні для того, щоб у вас була довіра на наступні збори. Це є прям дуже важливий аспект. Я скажу один секрет, насправді мало людей дивиться саме звіти, вони дивляться на наявність звітів. Тобто вони дивляться, що у вас дійсно є звіт від військових, що це легітимний там збір, що є документи відповідні, є чеки, таблиця звітності. Ось, наприклад, у нас на даний момент приблизно закрито 250 запитів. І я розумію, що як мій донатор, я можу заплутатися у абсолютно всіх цих звітах, запитах. Тому у нас є таблиця звітності, це Excel-табличка, в якій абсолютно всі запити. Ще один момент – це не видаляти пост з Інстаграму. Чому це важливо? Тому що також можуть виникнути у людей питання щодо прозорості, тобто у вас був збір, а потім ви зібрали кошти, а потім посту немає. І питання чому? Типу, куди пішли кошти? От, так само можна додавати ваші сторіси і пости в хайлайти для того, щоб люди бачили в історії постфактум, що ви робили збори. Таким чином ви можете заохочувати людей слідувати вашому прикладу, тобто role modeling, показувати їм, що ви не забули, ви живете за кордоном, але все одно ви стараєтеся, ви намагаєтеся допомагати, ви робите хоча б там один збір в 3 місяці, це теж окей, ну або один збір в рік на свій день народження, це теж супер. Ну це знову ж таки краще, ніж нуль. Тому я чесно завжди дуже вдячний тим, хто робить хоча б один збір і допомагає мені зі зборами. І так, як збирати за кордоном? Якщо у вас немає монобанку, Ви просто, можливо, чули, що Монобанк – це, мабуть, найбільш розповсюджений інструмент для збору коштів. Він також може приймати донати з іноземних банків, але обмежено. Також ви можете збирати на такі інструменти, як Revolut, Wise, MBWay, і потім просто все конвертувати або скидати на гривневу картку Монобанк, або якщо той, хто організовує збір, або ви плануєте купувати щось за кордоном, дякую, то ви можете, відповідно, не міняти ці кошти на гривню. Як збирати з іноземців? Насправді, це для мене досі загадка, бо більшість моєї аудиторії – це українці, хоч і я до повномасштабного вторгнення жив кілька років за кордоном і є відносно багато іноземців-друзів або знайомих, або колег, але, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення більшість їх, так би мовити, відвалились і не слідкують за війною, що я би не сказав дивно, це, мабуть, ну, на жаль, це правда, але так є. Але, що дуже важливо, є така от окрема категорія іноземців, їх не дуже багато, але вони прям дуже сильно топлять за Україну. Вони донатять, вони прям дуже підтримують, роблять репости, читають регулярно і все це. І от ось саме з цих людей треба якось знайти і їх залучити до ваших ініціатив. Як це зробити? Мабуть, що просто розповідати про те, що ви робите. От, таким чином, час від часу до вас будуть приходити іноземці, або це партнери ваших друзів-українців. Таке теж часто буває, що вони дізнаються про вашу діяльність і залучаються до допомоги. Окрім зборів, можна багато чим ще займатися. Один з прикладів ви бачите навколо себе – це toloka.fest. Таке можна робити не тільки в Лісабоні, також і інші міста, там в Порту, наприклад, у нас нема прям ось такого івенту, як тут. Тому ініціативи можна придумувати, брати ініціативу в свої руки, робити кінофестивалі, наприклад. Ось, до прикладу, до мене звернулись волонтери з Америки, вони кажуть, що у них є вже готова програма фільмів, які можна просто показати. Вам тільки треба маркетинг і локацію. От. Фільми про Україну – це короткометражки, вони йдуть одну годину в сумі. От, і також можна взяти ініціативу і провести ось такий от івент. Наприклад, в США є така, забув слово, але суть проста. Ви просто берете телефон і дзвоните своєму сенатору або комусь із влади, і це в Америці прям працює. Якщо ви не бачите, що люди цим зацікавлені, вони реагують і дають більше допомоги або просувають ваші потреби у владу, там, Трампу, Байдену і так далі. Ну і мітинги, звісно, мітинги.
Ось, наприклад, у нас в Порто ми робимо мітинги приблизно раз на 2 місяці. От, і я бачу, що дуже часто не вистачає рук, не вистачає людей, хто щось своїми руками зробить або вкладе свій час. Ви також можете бути частиною цього, тобто не обов'язково бути медійною людиною, не обов'язково мати багато друзів для того, щоб робити тільки збори. Тобто збори – це одна з можливостей волонтерити, допомагати Україні, але крім цього є також інші активності і можливості допомогти. І так, це все. Дуже дякую вам, що послухали. Слава Україні!